Це є Scharf. Хочу вам продемонструвати один апарат, е, котрий я робив <laughs> десь, напевно, що рік назад. Дуже цікавий апарат. І зараз вже у нього, у нього вже з'явився клієнт новий, і я вирішив все-таки його трошечки спеціально для вас підрозібрати, для того, щоб ви зрозуміли, що, що це за апарат і принцип його роботи. Це є Scharf. Це є Scharf. Дуже така <laughs> прикольна кавоварка, котра, у котрої немає помпи, а працює вона тільки за рахунок водопровода. А, це, власне, тут знаходиться поршень. Це циліндр, котрий, виходить, в котрий, ну, циліндр групи, скажімо так. Це щось принцип левера, напевно, але автоматичного левера. Якщо в левері вам потрібно руками рычаг взводити, то тут все подряд працює за рахунок е, гідравліки води. Е, тут поршень, шток і поршень е, знизу в циліндрі. Відповідно, ви натискаєте на кнопку, тут три кнопки, типу три позиції. Ну, це кількість води, менше, більше і більше. Получається, ви натиснули на кнопку, поршень піднявся на трішечки, вода із бойлера набралася всередину в циліндр. І потім, коли вона набралася, спрацювала ця кнопка, вона відстрелила, і вода починає душити тут наверх поршня, і воно видушує воду гарячу вниз. Дуже прикольна кавоварка, дуже цікава, поки я з нею розібрався, як вона працює, там ще своя система водовідведення. Коротше, зараз продемонструю вам, власне, як вона працює. Забили кавою, ось о, натиснули. Зараз поршень підіймається догори. І ось вже, власне, ну, потрібно гратися дуже добре з помолом. Це доволі крупнуватий помол. Але якщо налаштувати хороший помол, то тут будуть мишині хвостики і воно буде напрочуд чудово виварювати каву. Такий собі цікавий апарат, Scharf. Scharf xpress. Дуже цікавий. Одна його, звісно, болячка — це то, що він п'є воду, блін, тоннами. <laughs> Ну, не тоннами, я шуткую, але п'є води дуже багато. Якось так.